Всім привіт! <clears throat> Мало хто знає, напевно, але я спілкуюся не тільки з людьми. <laughs> Я спілкуюся ще й з деревами. І зараз я цю свою невеличку прогулянку, вихід на природу, вирішив записати, тому що за довгі роки наважився нарешті показати своє справжнє захоплення, те, як я це роблю. Справа в тому, що я довго вчився, читав різну літературу, не знаю, як її назвати. Вона є фантастично наукова, але в ній, повірте, науки більше, ніж фантастики. Я освоїв ці книжечки, до речі, посилання кидаю внизу, одразу на них штудіюйте. І, на мою думку, як мені здається, навчився спілкуватися з деревами. І я хочу зараз провести вас крізь ці сонячні, подивіться, гарні пейзажі, до одного дерева, дерева, яке я дуже ціную, яке для мене дуже важливе, і дерева, з яким я спілкуюсь. Ви не почуєте слів від дерева, але я вам все перекажу. І ви повірите, що дерево спілкується. Дерево не тільки вміє говорити з людиною, воно ще й вміє говорити про минуле і майбутнє. Тобто воно відкриває секрети і сутність речей. От зараз я ще кілька дубликів вам покажу, як я до нього крокую, і ви побачите мій з ним діалог. Все. Чекайте наступного включення. А тепер, поки йдемо, трошки фактів. Мало хто знає, але про закінчення Другої світової війни повідомили саме дерева. Вони назвали навіть точну дату. Кажуть, що в Сталіна були деревомовці, і вони спілкувалися з ясенями, кленами, і там була озвучена дата кінця війни. Ніхто не повірив в цю дату, всі думали, що війна буде тривати набагато менше і закінчиться поразкою, але потім Сталін подумав, що дійсно це його до перемоги веде. Друге, це мало хто знає, але в Іспанії у 80-х був викрадений хлопчик, і за цього хлопчика вимагали викуп. А коли викуп зібрали, то вже зникли злодії. Злодії десь ніби пропали безвісти, і де хлопчик був схований, ніхто не знав. І так само люди звернулись до деревомовців, батьки хлопчика. І дерево досить точно вказало координати, де хлопчика шукати, знайшли його в полі в якійсь закинутій стайні. Отакі от чудеса. Це я веду до того, що розмовляти з деревами реально, і вони дійсно заглядають значно далі, ніж люди своїм розумом здатні бачити. <clears throat> Тож повірте, це буде цікаво.
Ну ось, я вас вітаю. Ви дочекалися. Нарешті я вас підвів до того самого дуба, з яким маю намір спілкуватись. Подивіться, який він. Абсолютно феноменальна рослина, він рославий, старий, йому декілька сотень років, можливо, близько двох сотень, якщо то <clears throat> шукати визначень. І з ним я зараз збираюсь поспілкуватись. По-перше, етикет. Перед деревом ви знімаєте кепку, так, ніби перед вами якась високопоставлена особа чи священник. Підходите до нього, звичайно ж, в обов'язковому порядку. Босі. Так, я взуття залишаю отут. Прошу подивитись. Босі, тому що дерево росте коренем в землю, відповідно, дерево землю поважає. Ви проявляєте до землю повагу таку саму, як дерево. Все, для розмови з деревом треба притулитися до нього чолом, задати йому питання, звернутися чи просто розказати про наболіле. Коли ви це зробите, дерево вам відповідає. Голос чуєте тільки ви, тому ви вже мені повірите на слово, я вам відповім. Та істина, яку він мені повідає, не заставить вас довго чекати, сумніватися, вірніше, в тому, що дерево говорить зі мною. Гарантовано, сумніву у вас буде нуль. Так, все. Просто спостерігайте. Дубе, дубе, повідай мені велику таємницю, яку я ніколи не відкрив би без тебе. Так, так, я чую твій голос у себе в голові. Ти в мені, дубе. Що? Що, як? Всі? Не можуть бути всі. Всі? Ясно. Дякую. Ну, це шок. Абсолютно несподівано. Він мені сказав, знаєте що? Він мені сказав, що мої глядачі круглі ідіоти. Я перепитав, чи всі. Він каже, так, всі. Не знімай для них більше жодного відео, вони є невдячні. Доведеться дійсно підкоритися його волі, повірити, послухати. Напевно, це буде останнє відео на моєму каналі, яке я публікую. Я з ним не згоден, я люблю своїх глядачів і вважаю, вони достойні люди. Але я не можу піти проти волі дерева. Ну все. Па-па.